А це, друзі, перші плодики на чудовому сорті Гуддеор. Дуже родючий, плоди дуже смачні. Ось так виглядає. Вони невеличкі, це не Тауро, але вони надзвичайно смачні. І ось, як ви можете бачити, крапелька меду така виступає. Супер. Ну і такі ж гронки ще на інших гілочках. Бачите? Ну, в ємності росте, що ж в ємності багато не буде результату, але так для колекції чудовий сорт. Він рахується не раннім, десь щось середньопізнє. Ну, але в зв'язку з тим, що в ємностях, то бачите, у мене трошечки ж раніше все починається, навіть якщо і сорт пізній.